Що ти тут, тут серед ночі кроками міряєш?
Проект складаю.
Да?
Якраз вернувся з пасіки, метал завезли і планую оце по ширині сарая зробити навіс. Ну, хорошо так обшить, металопрофілем укрить, щоб курочка зимою виходила, гуляла тут, ну, щоб їм, їм такий був е, вигул. А на той рік е, ззаді е, сарая зробимо на всю довжину. Тут у нас коло дванадцяти метрів, наверно, довжина повністю сарая. Хочу їм таке зробити, бо так випускаєш е, у двір, он, розгрібають усе, ну, роблять, роблять шкоду.
Розгрібають.
І ями он наривають оцього.
А вони тут щось їдять в цій ямі постійно.
Да, оцього все, то на, на той рік, може, бруківочку покладемо, щоб вони вже не засирали, погріб не, не заривали. То планую отут виварити, поки погода дозволяє, ну то трішечки світлом, що ну, якось буду, буду пристосовуватися. То з такого дуже ділового металу не буду, щоб там якісь труби отаке. Зварю таке, ну тут нагрузки на нього не буде, бо бока позашиваю, передок планую наполовину зашити, а наполовину так сіточкою зробити, щоб воно закривалося, відкривалося, їм буде капітально, вони вийдуть тут погуляли, о, зайшли собі.
М.
Тож, починаємо. Думаю, якусь недільку, півтори усе доробимо, підключимо топку і на днях уже попідзбирували яйця, да, ставимо інкубатор.
Вже завтра, післязавтра ставлю інкубатор.
Тож потихеньку уходимо вже цей процес, а то вже відвикли, щось позабувалося.
Мгм.
Ну нічого, тож акумулятор є, зарядне є, е, до інкубатора дистиліровану воду закупили, це підливаємо, бо обичну воду не рекомендую в інкубатор лить, бо воно тоді накипіло, те все, то дистилірована водичка. Та й все, погодка сьогодні суперова, трішечки прохолодненько, ну нічого. Я ото завжди в літньому варіанті, світерок, кофтинка, не люблю курточки.
Да. А я не дінуся так, що не повернуся.
Да, мені літня резина, ну, ну не залишає вона мене.
<laughs>
От мені нравиться ті калоші, поки вдінеш, назад ви е, вилазить оте, оте все.
Носок вилазить, да? <laughs>
А так я люблю, там написав е, мені підписники, е, як я робив там машину і штани так заправив е, у носки. Він каже, оце, каже, хлопець, каже, із села. Ну, а мені нравиться. Мене кучу кістки тоді, кістки тоді мерзнуть.
Не піддуває.
Я люблю такі дружині, може, колготи, кажу, шерстяні купить, кажу, чи що.
<chuckles> Я кажу, я термокостюми.
Ну, а що, воно вже ж. Да, то вже. Всім гарного вечора.